Друзі, всім привіт! Сьогодні, ну, надзвичайно класний, але надзвичайно ексклюзивний автомобіль під назвою Peugeot. Зустрічайте! Отже, цей красунчик у нас дві тисячі двадцять першого року. Забігаючи наперед, можливо, хтось не додивиться відео до кінця, але хочу сказати про те, що ця тачка сьогодні в продажі. Її ви можете придбати за двадцять вісім тисяч американських доларів. Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі двадцять першого року з пробігом двадцять одна тисяча кілометрів. Цей автомобіль на гарантії, автомобіль без підкрасів, є сервісна книжка, два комплекти гуми, два ключі і все таке інше. Кому цікавий такий варіант, можете писати в особисті, в коментарі, я дам контакти власника, дзвоніть, купуйте і не пожалкуєте. Забігаючи наперед, скажу, що, що ви стовідсотково не пожалкуєте. А тепер безпосередньо перейдемо до огляду даного автомобіля. Отже, як я вже сказав, у нас автомобіль дві тисячі двадцять першого року. І подивіться на цього красунчика. Подивіться, як він гарно виглядає. У нас сьогодні найбагатша компле-, комплектація джі ті, джі ті Line, ще вона називається, якщо я не помиляюся. Також були Active, це базова комплектація, і Allure – це середня комплектація. Цей автомобіль в білому кольорі дуже прикольно виглядає. Це білий перламутр. Автомобіль, коли чистенький, коли вимитий на сонечку, це просто пушка. Ну, що хочу сказати по кузову. Так, звичайно, сьогодні ми не будемо говорити про те, наскільки він корозійно с-, е, має стійкість, коли він там почне ржавіти і так далі. Про що можна говорити, якщо автомобіль реально новий? Ми поговоримо краще про його зовнішній вигляд. Отже, ну, звичайно, він класно виглядає, в нього такі гострі, я би сказав, агресивні лінії. В нашій комплектації автомобіль має лед оптику. Також, якщо ми беремо бюджетні комплектації базові, то тут у нас не будуть іти леди, оці ікли, так? Тут будуть іти заглушки, а в нас це все світиться і це все дуже гарно виглядає. Агресивний бампер, агресивні фари, решітка, ну це просто бомбізна решітка. З-, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Французи вирішили наголосити, що це п'ятсот восьмий, тому вони на бампері написали шильду таку п'ятсот вісім. І це дуже круто виглядає. Насправді автомобіль з цими чорними дзеркалами, з цими агресивними лініями, з цими заваленим, ось подивіться, заваленим кузовом. У нас ліфтбек, і це дуже класно виглядає, виглядає як спортивний автомобіль. Також Якщо увімкнути габарити, то тут будуть таких три червоних полоски, і це буде виглядати як такі кіхті тигра. Взагалі, у нас сьогодні лев, подивіться, це ж Пе Ес А, це лев. А чомусь все зробили так, щоб автомобіль виглядав як тигр. Ну, мабуть, хотіли французи зробити щось таке більш агресивне, чим лев, бо лев – це король звірів, лев – це таке ледача тварина. А у нас сьогодні тигр – це хижак, це агресія, це небезпека. Тому ось французи створили хижака небезпечного і агресивного. І це саме п'ятсот восьмий Peugeot. Ідемо далі, трішечки відступлю від теми. У нас, я сказав, два комплекти резини, два комплекти гуми. У нас Michelin стоїть, вісімнадцять диски. Подивіться, які вони також агресивні. І, до речі, тормоза. От гальма, вірніше, гальма у Peugeot це, це щось із чимось. Ну, щоб француз був з поганими гальмами, я такого не зустрічав. А Peugeot п'ятсот вісім це реально еталон по гальмівній системі. Автомобіль і розганяється дуже класно, і гальмує ще прекрасніше. Тому гальма у цього автомобіля дуже на високому рівні. А, до речі, гума у нас ще заводська дві тисячі двадцять першого року. І от що мені подобається, коли ви купуєте свіжесенький автомобіль, але вже не за ті кошти, які він с-, коштував в салоні, а в салоні ця тачка, нагадаю, коштувала сорок тисяч доларів, а купуєте його за двадцять вісім, а цей автомобіль сьогодні ви можете придбати за двадцять вісім, де сорок і де двадцять вісім, ви розумієте? І плюс ви отримуєте такі додаткові приємні бонуси, як комплект гуми, як я вже сказав, як, наприклад, ось такі, ка-, здається, дрібнички, але вони тут є. Подивіться, проклеєно плівочкою. Для чого воно проклеєно плівочкою? Для того, щоб не оббивалися ці дверцята. Проклеєно плівочкою ось тут, знутрі ручок. Чому? Щоб ви своїми кіхтиками також не царапали цей автомобіль. Ось тут, коли ви щось погружаєте в багажний відсік, щоб також не царапали. Це все додаткові бонуси. І, до речі, ці всі бонуси були зроблені в автосалоні. Тому автомобіль аж ніяк не, це не поп-, аж ніяк не повпливало на гарантію даного апарата. Це все дуже приємно. сорок і двадцять вісім. От це вже, знаєте, це вже дуже класно. сорок і двадцять вісім. Це величезна, величезна різниця. А ми переходимо до двигунів. Отже, тепер хотілося б поговорити про двигуни. У нас їх було основних три. Це один і шість бензиновий двигун, такий, як стоїть сьогодні на нашій моделі. Також був один і п'ять літра дизельний і двохлітровий дизель. Наш мотор був від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти п'яти кінських сил, була різна форсировка і крутящого моменту, вдумайтесь тільки, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот ньютонометрів. Про що це говорить? Це говорить про то, про те, що цей автомобіль потужний, ну, завдяки турбіні, звичайно, але він має у нас наймаксимальніша версія в двісті двадцять кінських сил, тобі ж автомобіль розганяється до першої сотні менш ніж за дев'ять секунд.
Тут стоїть також, забігаючи наперед, хочу сказати, коробка автомат, гідротрансформатор, Aisin японського виробництва. Це дуже потужна та надійна коробка. І в парі з цим мотором вона працює бездоганно. Наш мотор на ланцюгу, тому, в принципі, це дуже класний мотор. Це вже не той мотор Е П шість, який був раніше, розробка П С А разом з Б М В, який мав купу проблем. І, е, можливо, хтось подумає, що а, один і шість, все, це той бензиновий двигун, який буде ламатися. Ні. Е, французи, вони відмовилися від співпраці з Б М В і розробили цей двигун індивідуально. І цей мотор відбігає своїх триста тисяч без всілякого туди втручання. Тому бензиновий двигун, коли ви купуєте на п'ятсот восьмому з пробігом двадцять тисяч, ви можете розраховувати як мінімум ще на двісті вісімдесят тисяч безпроблемної експлуатації. Тепер ще були два двигуни, про які я також в двох словах хотів би розказати. Це один і п'ять літровий дизельний двигун на сто тридцять кінських сил і триста ньютонометрів крутящого моменту. Так, це двигун також доволі таки непоганий, він вже на ремені Г Р М, він також безпроблемний, але він під Євро шість, тому він трішечки зажатий, він трішечки, скажімо так, ну, буде їхати вже не так прикольно, як один і шість турбобензин, і плюс ще й там BlueTEC стоїть, тобі ж французи дуже сильно переживали за екологію, тому цей двигун для Європи норм, він е, з мочевиною, потрібно туди її заливати, але скажу так, це не дуже катастрофічно, це не дуже проблемно, якщо раз в півроку ви цим будете заморачуватись. Але коли є один і шість бензиновий або двохлітровий дизельний Євро п'ять двигун, то один і п'ять, ну, це вже йде на другий план. І останній двигун, як я вже сказав вам, це двохлітровий дизель. Це також дуже класний двигун. Він на сто вісімдесят кінських сил і чотириста ньютонометрів крутящого моменту. Ви тільки вдумайтесь, чотириста. Тобто ж він буде витягувати цей автомобіль в-, на будь-якому підйомі, в будь-який час, в будь-яку погоду і при будь-якому завантаженню. Тому двигун двохлітровий – це взагалі просто бомбічний двигун. Я би так сказав, плюс те, що він Євро п'ять для України, він був без всілякої мочевини, тобі ж проблем з ним ніяких не буде. Заправляти його можна будь-якою солярою, і він буде їздити без всяких проблем. Ні по топливну, ні по Т Н В Д, ні по форсункам там взагалі ніяких питань виникати у вас не буде. Тому всі двигуни Peugeot – це двигуни реально класні. Але на перше місце я поставив би все ж таки, мабуть, двигун двохлітровий дизель, на друге місце один і шість бензин і на третє місце півторалітровий дизельний двигун. Ну, я вже сказав про коробку передач, тут Aisin стоїть японський, але дивіться, які французи хитрючі. От ви приходите в автосалон, купуєте такий автомобіль новим, і вас же ж цікавить, робот там стоїть той ненадійний французький, чи все ж таки гідротрансформатор. І вам такий Менеджер в автосалоні каже: ну дивіться, погляньте сюди, почитайте, що там написано. Почитайте, почитайте, гарнесенько почитайте. А знаєте, що там написано? А там написано коробка Aisin. І вони оцю шильду, наклейку, вліпили зверху. А знаєте, чому зверху? Щоб ви своє личико туди отак от встромили. О, це ж Aisin, це ж надійність. Ну, воно так і є. Вони похвастались цим, але воно так і є. З коробкою передач тут взагалі ніяких питань виникати не буде. Ви хоч її перегрівайте, ви, ви хоч її вбивайте. Головне, міняйте оливу своєчасно, і цей карабас відслужить вам своїх триста тисяч без всіляких проблем. Отже, на бензиновому двигуні стоїть шестиступенева, на дизелі восьмиступенева коробка передач. І всі ці коробки і мотори виїжджають від нуля до першої сотні менш ніж за десять секунд. Навіть в двадцять першому році це дуже непогані показники. Нібито й класна погода. Хотів сьогодні бути без шапки, але знаєте, то вже, мабуть, вік. Потрібно вже одягати шапку. Так, переходимо тепер до кліренсу. Ну, до речі, так як автомобіль виглядає дуже і дуже спортивно, про те, що ми вже казали, кліренс у нас по різним даним це від чотирнадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Ну, я думаю, що кожен з вас погодиться, що це абсолютно нормально, якщо експлуатувати цей автомобіль на асфальтовому покритті. І, звичайно, що ви це й будете робити. Вряд чи ви поїдете на цій тачці от в такі десь поля, чи там десь в якісь ліси, на рибалку і так далі. Це автомобіль для міста, тому ніхто з цим сперечатись не буде. А поки ви, можливо, сперечаєтесь, я сяду сам за собою на заднє крісло. І хочу подивитися. Ой! Ну так, звичайно, ось ця, те, що я вам казав, дах цей, він трішечки-трішечки завалений, тому потрібно, ну, робити мінімальні, але... Ні, не так. Оцей дах, він трішечки завалений, тому без фізичної підготовки сісти на задній ряд вам буде складнувато. Я сів сам за собою. Ви знаєте, в принципі, можна сісти сам за собою, але сказати, що я прям з комфортом тут сижу, я не можу вам сказати, якщо чесно. Як на мене, то дуже сильно піднята спинка, тому якщо у вас болить позвоночник або ви фізично не підготовлені, то позаду вам робити тут нічого. Но справедливості заради все ж таки скажу, для дітей там взагалі буде класно, і людям, зрос, які мають зріст десь до метр шістдесят, метр сімдесят, також буде нормально. З моїм ростом майже метр дев'яносто робити на задньому ряду абсолютно нічого. А тепер переходимо безпосередньо ще до багажного відсіку. Я вам показую зараз, ну, можливо, я когось не здивую, але когось здивую. Дивіться, яка тут є функція. Хоп!
Так, щось не спрацювало. Не поняв.
Day two, day three, day four. A few moments later, one eternity later, three days later, twelve seconds later, three twenty-eight A M.
Тю. Ха, нарешті <laughs> спрацювало. Ну, це потрібно просто своєю ніженькою вгадати, де там махнути, щоб відкрився багажник. Але подивіться, що відбувається. У нас багажник відкривається зі склом, і як це класно виглядає. Який він величезний. Багажник у нас на п'ятсот літрів. Про що це нам говорить знову ж таки? Що навіть в такому спортивному, класному, агресивному, дизайнерськи чудовому автомобілі можна перевезти навіть якийсь там мішок з картоплею. Вряд чи ви це будете робити, але в принципі це можна зробити. Єдине, що тут він величезний, і пройом це величезний, а далі він зужується. І тому якийсь крупний габарит вряд чи у вас вийде перевезти. Тому багажник великий, але якщо його складати, тут все, ну, дрібненько, скажімо так. Щось таке величезне перевезти буде, я вважаю, складно, бо прийдеться тоді опустити у нас електробагажник. Ми опускаємо його. Так, ми його опускаємо. І дивіться, при опусканні він може вам придавити ваш груз, який у вас там є. Тому я вважаю, що багажник все ж таки для міста або для якихось там дорожніх сумок, але точно не для мішків з картоплею або якихось холодильників чи пральних машин. Ну, декілька слів про підвіску. Ви знаєте, буквально нещодавно одна дівчина, проїхавшись саме на цьому автомобілі, вона ще думає, можливо, вона його і купить, але поки не купила, тому у вас є всі шанси його придбати. Так ось, вона, проїхавшись, каже, що підвіска трішечки жорстковата. Ну, ви знаєте, так, це не Rolls-Royce, однозначно, але це і не табуретка, повірте мені.
Холодильник порожній може перемогти і телевізор.
Я, проїхавшись на цьому автомобілі, можу вас запевнити. І, до речі, я подивився ще багатьох блогерів, які тестували цей автомобіль, і кожен з них хвалили підвіску. Бо підвіска простенька, Макферсон попереду. Це така конструктивно проста підвіска, але вона надійна, вона комфортна і Скажімо так, експлуатувати таку підвіску – це одне задоволення. Дивіться, всі її хвалять. Так, можливо, це не Land Cruiser двісті, там підвіска буде м'якенька, але ж і на Land Cruiser двісті ви не зможете на швидкості сто п'ятдесят кілометрів на годину увійти в якийсь поворот.
Раисе Вячеславовне.
Це буде дуже і дуже небезпечно. На цьому автомобілі вона настільки збалансована, що навіть на великих швидкостях ви можете без проблем увійти в якийсь крутий поворот і відчувати певний комфорт. І при тому, якщо ви будете їхати по різним ухабам, ябам, ямам на великій чи на малій швидкості, підвіска відпрацьовує бездоганно. Вона не пробивається, це найголовніше. Знаєте, коли ти потрапив в якусь величезну яму і підвіска так бабахнула по кузову, що, ну, кажуть, пробилася. Да? Ось тут вона не пробивається. Тому я рахую, що французи зробили підвіску таким чином, щоб вона була і комфортною на швидкості, і комфортною, коли ви переїжджаєте якісь лежачі поліцейські або їдете по якимось ямам. В принципі, за підвіску п'ять з п'яти. І хоч дівчина сказала, що їй не дуже комфортно, е- ну не те, щоб не комфортно, вона відчула, що підвіска трішечки жорстковата. Але я все ж таки з нею посперечався б на цю тему, бо зробили підвіску збалансованою і комфортною. Це сто відсотків. Ну що я вам скажу? Ну, по-перше, кермо. Коли я сів в цей автомобіль, мені здалося, що воно дуже замаленьке, воно якоїсь такої вичурної форми, типу спортивної, і, ну, я вважав, що воно буде незручним. Але ви знаєте, проїхавшись буквально декілька кілометрів, можу вас запевнити, що кермо прикольне, зручне, дуже швидко до нього звикаєш, і з таким кермом ти реально класно відчуваєш цей автомобіль. Ви знаєте, я вже більше, ніж півроку їжджу на Мерседесі, і для мене шумоізоляція стоїть не на останньому місці. Так ось, що я помітив? В Peugeot п'ятсот вісім шумоізоляція дійсно нічим не поступається Мерседесу. Тобі ж P S A реально замахнулися на преміум, бо відчуття того, що ти сидиш в нормальному преміальному автомобілі, вони мене не покидають. Шумоізоляція реально класна. Так, мотор я відчуваю, мотор я чую, але сказати, що мене це якось дуже сильно напрягає, я не скажу. Давайте перевіримо динаміку. Ну, Відчувається, що коробка передач звичайна, відчувається, що це не робот. Чому? Тому що вона реагує на натиск на педаль акселератора дуже добре. Автомобіль одразу підхватує, турбіна працює нормально. Ну, мої відчуття по їзді — дуже комфортний автомобіль. До речі, підвіска відпрацьовує так само на ура. І, звичайно, в цьому автомобілі ніяких скрипів, шумів, там, дребіжань і так далі і тому подібне ви не відчуєте. Бо, по-перше, автомобіль майже новий, а по-друге, все ж таки Peugeot, як завжди, роблять інтер'єр автомобіля на дуже-дуже непоганому рівні. Ну, як на мене, не все так прям чудово в цьому автомобілі. Наприклад, мені потрібен час для того, щоб звикнути до огляду, бо оця широчезна стійка передня, вона, як на мене, то перекриває трішечки огляд. Також невеликі бокові оці форточки, вони також е- потребують часу для того, щоб звикнути. Зеркала, як на мене, також потребують часу. Тому, звичайно, є певні нюанси по ергономіці та по огляду в даному автомобілі. Але, як на мене, то ну, це просто потрібен час. Якщо ви поексплуатуєте цей автомобіль буквально декілька годин або декілька днів, то, думаю, звикання прийде дуже швидко і з цим питань у вас не буде. Наприклад, як от в дзеркало заднього виду я дивлюся і ну, оця корма така завалена, вона заважає мені паркуватися заднім ходом. Але хто сказав, що в Peugeot потрібно заглядати прямо в дзеркало, щоб паркувати заднім ходом? Тут є камера триста шістдесят, тому це буде зробити, як на мене, то дуже зручно. Тому певні нюанси по ергономіці та по огляду в автомобіля є, але я думаю, що це нюанси, які дуже швидко пройдуть буквально через декілька днів експлуатації. Ну, дивіться, французи, вони не змінюються. В дві тисячі двадцять першому році, коли сідаєш в цей автомобіль, то ти реально можеш зрозуміти, що ти сидиш, е, у французькому автомобілі. Але що мені подобається? Оцей джойстик дуже зручний, сучасний, класно виглядає. Кнопка старт-стоп, дерево, яке власник замовив додатково, електроручник, підстаканники, так, вони маленькі, але тим не менше вони є. Підлокітник, до речі, він дуже комфортний. І на дальняк цей підлокітник буде прям дуже класно. Строчкою цей прошита вся торпеда. Значить, про кермо, про цей полірований пластик, ми вже це все сказали. Да? Це все дуже класно виглядає. Монітор також чудовий.
Тут що у нас? Тут можна якісь увімкнути налаштування. До речі, у нас є і підігрів сидінь, і, значить, все на, е, помощь, все на російській мові, на жаль, не на українській, але тим не менше з цим дуже легко буде вам розібратися. У нас є п'ятирівневий масаж сидінь, підігрів сидінь, обдув сидінь. Значить, у нас є дуже багато функцій, таких як утримання в полосі, круїз-контроль, лепістки під, е, е, під кермові, чи як їх правильно назвати. Ну, ви зрозуміли, на російській мові це буде звучати подрульові лепістки. Ось так. Значить, повний електропакет і так далі. Дерево, ще раз кажу, власник замовив його окремо, приблизно двісті доларів таке дерево коштувало, щоб замовити в салоні. Чорна стеля, чорні оці стійки передні, все це воно поєднується дуже-дуже класно. А найголовніше, що мені подобається у французьких автомобілів, це крісла. Особливо в п'ятсот восьмому ти себе відчуваєш, просто вони тебе обійняли, і ти від цього отримуєш максимальну насолоду. А також якість матеріалів. Якість матеріалів в інтер'єрі даного автомобіля нічим абсолютно не поступається німцям. А тим більше японці, корейці, вони взагалі десь в сторонці відпочивають. Тобі ж, я би сказав так, на першому місці по якості збірки, а також якості матеріалів це Mercedes, Audi, B M W, і потім ідуть французи. Ніякі японці і близько не стоять. Тому ось такий от варіант внутрішнього убранства даного автомобіля мені дуже і дуже сподобався. Відчуваю себе як в спорткарі, але в спорткарі сучасному, новому. І от знаєте, дійсно видно, що автомобіль проїхав двадцять одну тисячу кілометрів, бо тут все виглядає, все відчувається на двадцять одну тисячу. Тобі ж ти їдеш на новій тачці. І це мене дуже і дуже порадувало. До речі, знаєте, що мені подобається? Оцей джойстик, він знаходиться в такому місці, ви тільки погляньте. От ти за нього тримаєшся і дуже легко можеш натиснути на кнопочку, завести автомобіль. Все це дуже зручно. Я трішечки посварив за ергономіку автомобіль, але все ж таки тут є декілька фішок приємних, які кажуть про те, що ергономіка не така вже й погана. Ось, до речі, тут є така ніша, туди можна щось покласти. Ну, мабуть, це сугубо для телефону, наприклад, все. Підлокітник ми вже сказали, він також, як у Мерседеса, відкривається з двох сторін. Ну, кермо взагалі прикольно. І я вам кажу, спочатку думаєш, що ой, це буде так незручно, а насправді це дуже-дуже зручно. І, до речі, що мені подобається, це, дивіться, у нас двері без рамок, і тому, ну, це прикольно, це виглядає як типу а-ля Passat C C, якась Tesla там і так далі. Ну, я думаю, що ви погодитесь, що це виглядає дуже і дуже пристойно, скажімо так.
Глушимо автомобіль і знімаємо далі. Чорний дах, чорні дзеркала, я не можу заспокоїтись. Чим більше я знаходжусь біля цієї тачки, тим більше я в неї закохуюсь. Реально, просто, ну, добре, це вже все лишнє. Давай, це вимикаємо і робимо свої висновки. Друзі, а тепер хотілося б пройтись трішечки по висновкам. От я собі уявив сьогодні вранці, п'ючи каву, якщо б у мене було сорок тисяч доларів, а даний автомобіль в цій комплектації коштував власнику сорок тисяч доларів плюс податки. Так ось, якщо б у мене було сорок тисяч доларів, і я такий, такий сижу собі вдома, знаєте, п'ю каву і думаю, а піду-ка я собі куплю автомобіль. Піду я в автосалон P S A, Peugeot Citroën і щось там собі виберу. Мабуть, би я так не зробив, скажу вам чесно. Мабуть, на сорок тисяч баксів я пішов би вибирати якийсь інший автомобіль. Але коли я чую ціну двадцять вісім тисяч доларів в максимальній комплектації з масажами і так далі і тому подібне, і без підкрасів, і автомобіль, який на гарантії, з двома комплектами гуми, то, знаєте, я вже так чухаю собі голову і думаю, а чому б такий автомобіль не купити? Бо дійсно сорок дороговато, а ось двадцять вісім це саме те, що потрібно. Це реально конкурент вся, всіляким там Passat, це, це, Audi, Mercedes.
Вот эта тачка — это конкурент Mercedes G L, G L S. Это машина-конкурент Range Rover, Land Cruiser двухсотому и Lexus L X пятьсот семидесятому.
Я вважаю, що це реальний конкурент, який може стати в один ряд з такими дорогими брендами, навіть як B M W четвірка там і так далі. Тому, тому мої висновки, цей автомобіль вартує уваги. За двадцять вісім тисяч доларів я би точно такий автомобіль розглянув до покупки. Друзі, якщо вам цікавий цей автомобіль, ще раз кажу, ви можете звернутися, власник вам покаже, розкаже і навіть безкоштовно проведе тест-драйв. На цьому я буду завершувати свій огляд. Скажу ще тільки одне. Чи купив би я собі чи ні, ще раз кажу, купив би за двадцять вісім і не купив би сто відсотків за сорок. А ви вже самі робіть висновки, купувати вам Peugeot за двадцять вісім тисяч доларів чи не купувати. Але той, хто купить цю машину, точно не розчарується і точно буде задоволений як слон. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всіх люблю, всім дякую і до нових зустрічей на нашому каналі.